Вітаю усіх з Одеси. Це відео зафіксований факт порушення санітарних норм на Європейській 84/86. Згідно з чинними санітарними нормами України, затвердженими МОЗ, контейнерна площадка повинна розміщуватися не ближче, ніж 20 метрів від житлового будинку. У виняткових випадках не менше, ніж 9 метрів та мати огорожу. У нашому випадку відстань лише 3,9 метрів, що є прямим порушенням. Майданчик став точкою притяжіння для безхатченків, які знаходять тут їжу, одяг для себе і на продаж. Тут же збирають макулатуру, метал, пляшки, які здають у найближчому пункті прийому. Скупчення баків використовується як туалет. Баки встановлені прямо під вікнами, вздовж вузького тротуару, без урахування інтересів мешканців будинку. Умови, що склалися, сприяють появі щурів та тарганів. Це реальна загроза здоров'ю. Така антисанітарія не просто дискомфорт, це ризик поширення інфекційних хвороб, які починаються з двору та заходять у дім.